Беррі, екстраординарний актор озвучки. Епізод 5. Прізвисько. Добре, ведмежа, у тебе там є сценарій?
Так. Стоп. Що ви сказали?
Я запитав, чи у тебе є сценарій.
Ні, до цього.
Я сказав: добре, ведмежа, у тебе там є сценарій?
Ви назвали мене ведмежам?
Так назвав, подумав, це звучатиме крутіше.
Я б хотів, щоб ви цього не робили. І це звучить не так вже й круто.
Ну, у нас важкий початок, але як тільки ми закінчимо сьогоднішній день, все буде дуже круто.
Ну, краще не робіть цього.
Не думаю, що ти можеш це вирішувати.
Ну, це моє ім'я, тож.
Так, але мені байдуже.
Ого.
Перепрошую за це, це просто між нами. Звісно, ні-ні-ні, все добре, просто мені цікаво, що з цього вийде. Добре, круто, мені теж.
Добре, може, почнемо працювати?
Безумовно. Як будеш готовий, ведмежа?
Так, я ввічливо попрошу не називати мене так.
Я подумаю над цим.
Дякую.
Добренько, давай починати. Ведмежа.
Так, ану припиніть, негайно. Я думав, ми домовились.
Так, домовились. Я називатиму тебе, як мені заманеться, а ти робитимеш кляту роботу. Ого.
Ого.
Ми порозумілися?
А знаєте, ні, не порозумілися. Я не робитиму нічого, поки ви не почнете називати мене Беррі.
Отак ти, трясця, робитимеш.
Ні, не робитиму.
Так, робитимеш.
Ні, не робитиму.
А ну роби, курво!
Я підпалю сценарій, підпалю.
Ти не посмієш.
О, та невже?
Стійте! Прошу, не пали сценарій. Це єдина версія, що я маю.
Справді?
Прошу. Називай його Беррі. Я купу часу писав той сценарій. Я не можу його втратити.
То ви його не зберегли і не маєте інших копій? На комп'ютері нічого?
Гаразд. Беррі, ти готовий приступити до роботи?
Так, дякую.
З самого початку. Беррі.
Купуйте парацетамол плюс сьогодні.
Ідеально. Дякую, ведмежа.
Сучий ти!